Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами лікар-гомеопат Тетяна Коломієць. Продовжуємо мандрувати красунею гомеопатією. На своєму каналі я розповідаю про гомеопатичний метод лікування, який найбільше, скажімо, конгруентний, підходить до людини, до її природи, до її звичок, до її темпераменту і навіть зовнішнього вигляду. Тема сьогоднішнього відео присвячена гомеопатичному препарату Арніка. Арніка – рослинний препарат, ліки виготовлені з рослини арніка, яка відноситься до сімейства складноцвітих або розових. В гомеопатії це сімейство представлене широким спектром гомеопатичних препаратів: хамоміла, цина, арніка, календула і ще багато є препаратів. І всі вони мають відношення до травми. Чи це буде фізична травма, чи це буде психологічна травма, значення немає. Адже для людини зміни, які відбуваються, які вона отримала при травмі, можуть бути пусковим механізмом, коли розвиваються інші недуги або хвороби. Отже, арніка – це рослина, яка зустрічається на гірських схилах Альп. І це досить доречно, оскільки альпіністи, які проводять сходження в гори, вони одні із перших використовують арніку для того, щоб покращити свої відчуття в тілі, які виникають при перенапруженнях. Вони просто з'їдають листочки арніки. Болюча скованість у м'язах, у м'язових тканинах пов'язана з тим, що при перенапруженні відбуваються багаточисленні такі крововиливи, які є причиною отаких болючих відчуттів. Арніка допомагає швидко з цим впоратись і одужати. Гомеопати знають, що арніка володіє набагато більшим спектром терапевтичної дії. Є випадки, коли з допомогою арніки люди справлялися з серйозними внутрішніми кровотечами, отриманими під час різноманітних автомобільних та інших аварій. І це допомагало їм, давало їм шанс на час, виграти час, щоб вони могли потрапити до того місця, до лікарні, де їм вже нададуть медичну допомогу. Першокласні спортсмени використовують арніку, щоб відновитися після травм та фізичних перенавантажувань. Загальна властивість, така риса цих препаратів, препаратів складноцвітих, в тому числі і арніки, є те, що люди, які підлягають цьому типу, для них характерна сильна опірність. Люди типу арніки потребують, намагаються вдавати, заховати, вдавати, створювати образ, що вони сильні, що вони сміливі. Все це, звичайно, робиться підсвідомо, тому що для таких людей дуже важливе значення має бути сильним, бути сміливим, бути лідером групи, бути незалежним. І, скажімо, це люди, які будують своє життя так, що вони мають якусь мету, усіма силами її досягають. І не дивлячись навіть на те, що при досяганні цієї мети вони отримують травми, але вони на свої травми не звертають уваги, поки не буде досягнена мета. І з однієї сторони ці люди незалежні, наполегливі, а з іншої сторони вони також вразливі, тому що їхній образ оцієї невразливої, сміливої людини це є це така захисна поведінка, щоб сховати свою вразливість. Тому що для них показати оточуючим, що вони вразливі, це просто неможливо, це табу. І тому, по-перше, такі люди мають надзвичайно сильну енергію, енергетику, вони надзвичайно мають величезну силу волі, адже щоб справлятися з тими навантажуваннями, які вони собі ставлять в своєму житті, потрібно, звичайно, ну, досить мати такий, скажімо, бути енергетично наповненим. Особливо проявляється, такі люди проявляються, вони показують свою, скажімо, ну не те, що вразливість, а вони захищають себе, коли вони хворіють. У них їхня поведінка при хворобі така. Вони не люблять, щоб їх запитували про їх стан. У них одна відповідь: у мене все добре. Вони не люблять, щоб їх втішали, вони не люблять розповідати про свої хвороби, вони не люблять скаржитися. Адже коли вони будуть скаржитись, коли вони будуть потребувати якоїсь допомоги, то оцей образ сильного, наполегливого, сміливого буде втрачений, і вони, ну, ніби проявлять свою, і ще раз повторюю, вразливість, що для них неможливо. Отже, таких людей впізнати можна тільки по тому, що коли вони хворіють, а хворіти вони не люблять, вони до останнього будуть, як то кажуть, з ніг падати, а до мети своєї йти. Це як той спортсмен, який, значить, отримав травму, але поки він не дойде до фінішу, він не буде звертатись за допомогою. Тобто такі люди схильні, ну, до отримувати травми, інакше вони через те, що вони занадто сильно перенапружуються. Згадується мені випадок із моєї практики. Я спостерігала, ну, лікувала підлітка. Там була банальна гостра респіраторна вірусна інфекція. Він досить якийсь довгий час, як на мене, десь, може, більше тижня я його наглядала. І він кашляв, і зовсім кашель не проходив, і я навіть вислухала у нього якісь такі декілька днів локальні вологі хрипи. Хоч і лабораторно, і рентгенологічно ніяких змін у нього не було. Коли я запитала мами, як він себе поводить вдома на момент цієї хвороби, отримала відповідь, що він Він зовсім не хоче ні про що, ні про яку хворобу не говорити. Він сказав: "Залиште мене в спокою", і пішов в іншу кімнату. І якщо його не запитати, як він себе почуває, він не буде скаржитись. Звичайно, була призначена арніка, і на другий день хрипів не було, і стан його значно покращився, і, скажімо, випадок був закритий. Отже, повторюю, такі люди вольові, вони наполегливі, незалежні, лідером групи являються, оскільки вони мають надзвичайну харизму, але весь цей їх образ, який вони створюють, це, скажімо, їх така психологічний захист, щоб свою вразливість, щоб свою, ну, не можна сказати, занижену самооцінку, але от все-таки вразливість і все-таки страх зовнішнього світу у них присутній. Такі люди не люблять, щоб до них доторкувалися, вони не люблять рухатись, вони не люблять, страх висоти в них є, тому що їм здається, що вони впадуть. І не дивно, що такі люди, от ніби якісь ці травми, ніби нещасні випадки за ними, ну, просто ходять, значить, по їхнім п'ятам, так можна сказати. Так, це люди, які в своєму житті перенесли і не одну, скажімо, і черепно-мозкову травму, і взагалі якісь травми, вже не говорячи про психологічні травми. Враховуючи теперішню ситуацію, теперішні наші реалії, препарату Арніка потребують, ну, майже всі люди. Майже всі люди, тому що, ну, немає зараз нетравмованих людей. Арніка – це один із препаратів, який показаний при фантомних болях. Адже фантомні болі з'являються не просто так, це результат, скажімо, видалення, удалення органа якогось пошкодженого. І фантомні болі досить часто супроводжують таких пацієнтів, скажімо, коли в них якась кінцівка, коли в них немає пошкоджена і кінцівка, вони відчувають оцей біль, цей біль є просто, ну, немислимий. І арніка тут один із препаратів. Повторюю, що арніка – це такий препарат, який який використовують для надання першої медичної допомоги при травмах. Він має бути в кожній домашній гомеопатичній аптечці. Але і арніка – це досить-досить глибокий препарат. Я не буду в даному відео зупинятись на інших сторонах, коли призначається арніка. Скажу одне, що у таких людей судини досить хрупкі, неміцні, в них швидко з'являються гематоми на тілі, і взагалі вони схильні до кровотеч. Якщо зовнішній вигляд у таких людей, на що можна відмітити, це те, що вони такі, скажімо, пікніки, вони такого підвищеного харчування, в них на обличчі такий, ну, не можна сказати рум'янець, але схильні до такої гіперемії. Ці люди досить швидко засинають там в транспорті, коли вони там їдуть в залізничному потязі чи в автобусному транспорті, вони дуже швидко засинають, люблять спати на низькій подушці. Ну, поки що все. Поки що все, що я можу так коротко розказати, такий психологічний портрет арнікального пацієнта. Тобто, ще раз хочу підкреслити, що всі перенапруження, всі перевантаження – це все арнікальні характеристики. Це коли там, скажімо, якщо взяти серце, коли гіпертрофовані якісь відділи серця, це, ну, і кровотечі. Одним словом, не буду зупинятися на нозологіях, при яких призначається такий препарат, але іще і ще раз підкреслю, що гомеопатичний препарат Арніка, він надзвичайно корисний в любих ситуаціях. І перший препарат при любих травмах – це арніка.
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал. Бути обізнаним в цьому світі надзвичайно важливо, особливо в наш час, коли все змінюється, все змінюється дуже швидко, а знання приводять до того, що ми можемо якось керувати хоча би трошечки своїм життям, а особливо своїм здоров'ям. Пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте, чи були у вас випадки, коли ви використовували гомеопатичні препарати, чи якісь випадки з арнікою. Буде дуже цікаво. А у мене на сьогодні все. І, як завжди, далі буде.